Знайомся, це Алькатрас. Військове зміцнення, скельні басейні, чудовисько висотою 41 метр та площею близько 9 гектарів, що знаходиться за 2 кілометри від берега. В'язниця, з якої, здавалося б, втекти неможливо. При спробі згадати назву хоча б однієї в'язниці в США, більшості в голову прийде першим саме вона. Лише 21 березня 1963 року була вона зачинена. Алькатрас також відомий як в'язниця Скеля. Призначена вона для найбільш небезпечних злочинців та розташована на одноіменному острові біля узбережжя Каліфорнії. Дотепно. Відпочиваєш таки на піщаному пляжі через колючку, до тебе підходить Ніколас Кейдж та каже, що поблизу знаходиться небезпечний терорист, який тримає людей у заручниках. Чи бажаєш ти завдати ракетного удару по Сан-Франциско? Краса. В свій час Алькатрас вважався найзахищенішою на території Сполучених Штатів в'язницею. Так, ймовірно, за 29 років експлуатації в'язниці не було скоєно жодної успішної втечі. Проте стверджувати напевно неможливо, оскільки декому таки вдалося звідти утекти у 1962-му. Не були вони знайдені ані живими, ані мертвими. Проте ряд фактів вказує на те, що вони вижили, перетинаючи залив. Першого ув'язненого Алькатрас прийняв в 1861 році. В 1963-му в'язницю закрили та перетворили на музей. Причиною її закриття називають надто високі затрати на ремонт комплексу. Та й постачати туди все необхідне як для персоналу, так і для в'язнів досить складно. Коротше, для хлопців з великої землі вона була тупо дорогою. Наразі в Алькатрас приїжджає близько мільйона відвідувачів. Адже зрозуміло, що подивитись на таку культову споруду цікаво багато кому. Коротше, перейдімо до втечі. Для початку уявімо, наскільки божевільною була сама ідея звідти тікати. Давайте розбиратись. Острів Алькатрас знаходився на відстані приблизно 1,5 кілометри від берега. Здавалося б, небагато, проте крижана вода та сильні течії забезпечували його природню ізоляцію. Коротше, це та сама малесенька скринька на твоєму балконі, котру тобі дуже сильно треба відкрити, проте ти не можеш. Просто тому, що доступ до неї захаращений різним сміттям. Зовні будівлю було обнесено високим парканом з колючим дротом та сторожовими вишками. На трьох ув'язнених припадало по одному наглядачеві. При цьому кожен злочинець знаходився в окремій камері. Люкс. Однак у червні 1962-го трьом чоловікам таки вдалося обійти всі ці перешкоди. Витончену втечу здійснили Френк Моріс, сирота, котрий провів дитинство в притулку. Багато разів траплявся на правопорушеннях вже в малолітньому віці. Перші серйозні злочини той скоїв у 14 років. Був засуджений за пограбування банку. Також брати Джон і Кларенс Енгліни. На відміну від першого, котрий буквально все придумав сам, ці по дефолту були тупуватими. Один із них закінчив 5 класів, інший 3. Джон і Кларенс викрадали машини, крали гроші, робили нальоти на підприємства та будинки багатіїв. Намагались втекти буквально звідусіль, куди їх намагались засадити. За крадіжки автомобілів та в приватних будинках судимі були неодноразово. В справі був ще Алан Вест, котрому вчасно не вдалося вибратися з камери. Коротше, в'язниці спокійно їм не сиділось, тому їх перевели сюди, в Алькатрас. Адже сподівались, що тут вони не намагатимуться втекти, тому що, на думку наглядачів та адміністрації, було це неможливо. Чудесний приклад кар'єрного зростання. Спільники займали сусідні камери та, дізнавшись про те, що стара вентиляція над їх блоком Б не залита бетоном, в'язні через неї здогадались піднятись на дах в'язниці. До вентиляції вів вузький як срака службовий тунель, котрий проходив буквально за стінками камер. В кожній камері була вентиляційна решітка розміром 10 на 20 см.
Моріс став розробником проєкту, адже був розумним. Інші ж займались виготовленням необхідного обладнання. Бетон поруч з вентиляцією був трохи задамажений вологістю, проте навіть в такому стані довелось сверлити його цілий рік. Вони сверлили на протязі року. Отже, дурні. Скрафтили б собі діамантове кайло та не парились. Хоча всі в першу ніч в Майнкрафті намагалися рубати каміння рукою. В цілому, за весь цей час можна було б... Можна. До речі, з приводу приблуди, за допомогою якої вони втекли. Загострену металеву ложку вони спаяли з викраденим двигунем від пилососа. Замість каніфолі використавши при цьому срібло з 10-центової монети. Вийшла така собі дрель, котрою братани по черзі сверлили бетон довкола вентиляційного люка. Шум глушила музика, котра щодня грала на протязі години. Дивно, чому в такому випадку Алькатрас не перетворили в нічний клуб. Хоча неважливо. Пошкодження стіни приховували вони фальш-решіткою. Зробили котру по факту із пап'є-маше. Ну, типу, картон. Найкартонніший картон у світі. Пруття дорівнює картон. Проте цікаво, чи були при цьому паперовими очі наглядачів? Ну, типу, як це можна було не помітити? Паралельно злочинці вимінювали у інших в'язнів різноманітні куртки, плащі та таке інше. Коротше, все, в чому є резина, з котрих в подальшому створили плот 2 на 4 метри. Весла ж вони зробили із фанери. Ну, тут хоч не картон. Тож, аби в'язнів раніше часу не запалили наглядачі, котрі щоночі робили обходи камер, чоловіки виготовили кукол з пап'є-маше, а також моделі голів з справжнім волоссям, налутали котрих в місцевій перукарні. Якщо ваша вечірка не схожа на цю, то можете мене навіть не кликати. Під час підготовки втікачі дуже добре вивчили графік роботи охоронців та масу інших дрібних деталей. Вони знали, що обходи камер не припиняються всю ніч. 11 червня 1962 року після відбою спільники накрили ляльок ковдрами та пролізли в тунель через дірку в стіні. І тільки Вест, як з'ясувалося, не пробив отвір достатніх розмірів. Бігти вирішили без нього. Розігнувши грати, що закривали непрацюючий вентилятор, трійця вибралась на дах, після чого спустилась до води водостічною трубою. 42 метри труби. Там вони надули пліт за допомогою невеликої заготовленої гармоніки. Приблизно о 10 вечора втікачі відплили від берега. <laughs> Шарю я подібний набір з Лего Сіті. До речі, на моєму старому росіянському каналі є відео про історію Лего, тож, гадаю, буде правильно найближчим часом переозвучити його на людську мову. На цьому етапі сліди Моріса та Енглінів все. Офіційно він досі числиться пропавшим безвісти. Протягом подальших двох діб було знайдено водонепроникний пакет, в котрому була телефонна книга, гроші та сімейні фото. То було майно одного з братів. Також було знайдено самопальний рятувальний жилет, да не просто, а з помітними слідами від зубів біля клапану, був він, ймовірно, не дуже герметичний. Температура води в ті дні була не більше 10 градусів по Цельсію. Коротше, ймовірно, через те, що у наглядачів були паперові очі, в'язні були пінгвінами. До 1978 року розшуком втікачів займались ФБР, після чого ордер на їх арест був переданий службі маршалів США. З 2003 року розслідування веде Квадратний. Якби ж. Працівник того ж відомства Майкл Дік. Той, в свою чергу, вважає, що в'язням вдалося врятуватись. На це вказує близько 250 доказів. Зокрема, мати Енглінів протягом кількох років отримувала в подарунок квіти від таємничих анонімів. Крім того, вважається, що Джон та Кларенс побували на її похоронах в 1973-му, переодягнувшись при цьому в жіночі сукні. А от історик Френк Хіней дізнався від родичів Енглінів, що вони нібито отримували листівки з Південної Америки, підписану ким? Правильно, двома братами. Про долю ж Моріса невідомо взагалі нічого.
Алан Вест пішов на угоду зі слідством. Йому пообіцяли не звинувачувати за спробу втечі. За це вимагали повну інформацію. Про план, хто що як робив та таке інше. Виявилось, що у в'язнів був неочікуваний туз в рукаві. З Алькатрасу логічніше пливти на південь, проте вони поплили на північ, до острову Англії. Там вони планували вкрасти авто та відправитись на велику землю. Дорога була б трохи довшою, проте головне тут що? Правильно. Тут втікачам довелось боротися з вдвічі сильнішою течією. До речі, після втечі на острові Ангела про викрадення автомобіля ніхто не повідомляв. Інформації про нові злочини не було також. Ордери на злочинців будуть анульовані тільки тоді, коли їм виповниться по 100 років. Доки розшук втікачів із Алькатраса продовжується. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось, і якщо то так, то ви тиснули вподобайку та написали цікавий коментар. Також нереально вдячний своїм патрончикам, спонсорам та донаторам на етерах. Більш цікавої інформації можете побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на котрий в описі.